Наснись мені, сину, веселим, щасливим, я знову всім серцем тебе обійму. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, яким з дому ти йшов на війну. Словами втішав мене не убити, не плач, мамо, Богу за мене молись. Наснись мені, синку, в сорочечку вдітий, в ту, що я тобі вишила колись.
Людське горе, солдатська доля, чужа війна.
Ця триклята війна змінила життя кожного з нас. Вона принесла горе, розпач, безвихідь тисячі українських родин.
Ігор Миколайович Покладов не зі слів, не з телеекранів, не з розповідей знав, що таке війна. Адже в статусі миротворчої місії входив до контингенту військ, котрі стояли на захисті державності колишньої Югославії.
Тож до Сил оборони України мобілізувався, уже маючи досвід учасника бойових дій. Та й до мобілізації йому довелося побувати практично на передовій, коли перебував у відрядженні у Херсонській області на будівництві фортифікаційних споруд.
Наш земляк-михайлівчанин, сержант Присада Роман Васильович, авіаційний технік окремого загону спецпризначення Національної гвардії України.
Свій останній бій він прийняв у районі населеного пункту Новояковлівка Запорізької області. Загинув внаслідок ворожої атаки FPV-дрона під час виконання бойового завдання зі знищення ворожої бронетехніки. Його поважали, ним захоплювались усі, хто знав про нелегку долю цього молодого чоловіка.
В травні цього року він приїздив разом із сином на свою малу батьківщину в Михайлівку. Молодий, мужній красень, мотивований, справжній патріот та оптиміст. Він так надійно запевняв: ми переможемо.
Про таких кажуть, що це люди, котрі зробили себе самі в житті, без опори, без підтримки, без надійного батьківського плеча. Таким в серцях рідних та тих, хто знав Романа, залишиться наш. Шановні односельчани, пам'ятаємо, свободу наші мужні воїни виборюють кров'ю, а мирне небо над нами здобувається ціною найдорожчого.
За Україну, За українську державність. Державність – це не тільки суверенітет і незалежність. Державність – це національна українська пам'ять. Дорогі родини наших загиблих героїв земляків Ігоря та Романа. Шановні присутні, сьогодні всі ми тут, біля стін нашої школи, щоб вшанувати пам'ять, щоб подякувати нашим землякам за їхню жертовність, за їх героїзм. Вони наша гордість, але наша велика втрата. Без таких хлопців не буде нас, українців. Ми маємо пам'ятати, маємо проносити цю пам'ять через роки, передавати через покоління. Адже допоки жива пам'ять, допоки вони живі. Величезна вдячність вам, шановні дорогі рідні. Низький уклін вам за героїв. Дай Боже вам сили перенести величезний біль втрати. А ми, добрі люди, маємо молитися Богу за наших героїв. Ми маємо пам'ятати, ми маємо бути вдячні за наші з вами життя. Вічна слава нашим загиблим землякам, вічна слава всім загиблим героям України. Слава Україні!
Служив сина. Тим паче він був в АТО в 17 році. Але він вирішив, що буде краще. Просто до цього ні він, ні ми не були готові. Як і до війни, але початку.
Наснись мені, сину, помолимось разом за тих, хто під кулі сьогодні іде. У тебе є вічність, а я живу часом. Хай доля солдатів додому верне. За них я молюсь, як за тебе молилась. Дітей не буває чужих на війні. Молюсь, щоб їх ненькам таки не судилось носити до скону цей біль під грудьми. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив Його ти.